Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. Небо. Велике щастя для людини отримати небо. Згідно з наукою святого Августина, небо – це така невимовна радість, якої віра не осягне, надія не досягне, любов не огорне. Це щастя можна здобути, але годі зрозуміти й оцінити. Гадка про це щастя допоможе побороти всі труднощі й спокуси, з яким зустрічається людина в житті. Навіть і найбільші Земні терпіння – ніщо у порівнянні з небесною радістю. Тому то надією на небо зміцнювала мати макавейських своїх синів, бачачи їхні невимовні муки за віру. Глянь на небо, звертаюся до тебе, християнська душе, і стерпиш для добра аж до кінця. Там сам Христос вийде тобі назустріч, як вийшов до своєї любої матері після Воскресіння. Радісно глянеш йому в обличчя і на рани, як глянула діва мати. Ісус відізветься до тебе, як відізвався Господь до Марії в пісні пісень. Глянь бо, зима минула, дощі прогули, прошуміли, вже квіти на землі, пора пісень настала, і голос горлиці вже чути в нашім краю. Що подобається вам на цьому світі? Любите свободу? Ах, як підете до неба, зможете вільно ходити по повітрі, місяці, зірках, сонці. В одну мить зможете зійти з неба на землю або з землі на небо. Зможете входити в місця зачинені, в найтемніші закутки без перешкоди і боязні. Любите музику? А як солодко будуть грати ангели і святі в небі. Лиш на одній трубі небесній заграв один серафим і викликав святого Франциска з Асижу нечуваний подив. Подобається вам гарний вигляд? Як станете щасливими, очі ваші заясніють, наче дві зірки. Ваше лице стане сонцем, руки прикрасяться перлами, ціле ваше тіло буде оповите сяйвом. Бажаєте стати письменником? Підете до неба і за хвилю будете мудріші від Соломона і від усіх філософів. Осягнете найбільшу мудрість за одну хвилину без старань. Любите красу сотворінь? О, наскільки краще мусить бути Творець! А в раю дивитиметеся в нього обличчя в обличчя, дивуючись його красі. Один лише погляд зробить вас щасливими, а опісля з надзвичайною радістю будете дивитися на ангелів, побачите апостолів, мучеників, своїх заступників. Яка радість споглядати Ісуса і Марію! Любуєтеся достатком? Подбайте про спасіння і посідатимете самого Бога, володаря всіх достатків цілого світу. Він буде Вашим, і ніхто у вас його не відбере. І ви не зможете вже більше його втратити. Він буде вашим, а ви його назавжди, на цілу вічність. Які ви нерозумні, коли через одне сумнівне задоволення втрачаєте таке велике добро, втрачаєте небо. Раз ішов один челядник дорогою через село. Сумний був і чогось зажурений. Життя його було важке. Стративши віру в Бога, не шукав розради і допомоги в молитві, а роботи не міг ніде знайти. Не мав чим і голод заспокоїти. Змучений, ледве доплентався до мосту, що стояв над глибокою водою. Став на нього, сперся на поруччя. Довго-довго дивився на швидкопливучі хвилі, розважав над своєю недолею, боровся з думками, що роєм лізли йому в голову. Невдовзі покотилися сльози з його очей, попадали в ріку і попливли з хвилями далеко. У челядника майнула думка, щоб погубити своє життя, щоб зі сльозами своїми потопити і себе в ріці. Ця постанова так глибоко засіла в його душі, що ніяк не міг позбутися її. Однак перед своєю загибеллю постановив відмовити молитву, перехрестився і почав промовляти: «Отче наш, Богородице Діво, а відтак слава Отцю». І закінчив, кажучи, во віки віків. Затримався на мить. Останні слова захопили зовсім його розум. Став розважати про вічність, про небо, відтак про свій намір і постановив навернутися до Бога і з Богом вести своє життя. Повторюйте собі часто: я не створений для цього світу, лише для вічності. Цих утіх хочу позбутися, щоби вічні набути. Перегляньте свої книжки, образи, фотографії, а коли знайдете там щось сороміцьке, вкиньте радо у вогонь заради любові до Марії. Радуйся, бо через тебе рай наново зацвів розкішно.
Який величний престіл, на котрому царствуєш у небі ти, Маріє, царице неба й землі, ангелів і людей. Дозволь, щоб і я разом з тими блаженними учасниками віддавав поклін, належний твоїй гідності, і розвеселився славою, якою ти тішишся, найбільшою славою після Ісуса. Щасливий, хто може ділити з тобою блаженне царство в небі. А чи я буду належати до тих, о Маріє? Я так надіюся, уповаючи на Твоє могутнє заступництво, зверни із цього високого престолу слави хоч один ласкавий погляд на мене, бідного грішника. Цей погляд, о Маріє, буде мені ясним променем серед пітьми, буде підмогою серед небезпек, стане запорукою вічного щастя. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.